Сьогодні ж російська стала регіональною ще у трьох областях. Відповідне рішення ухвалили облради Луганщини, Дніпропетровщини та Херсонщини. Голосування у Луганську пройшло як по маслу. Депутатам не заважали протестами, не було і суперечок у самій залі, за проголосували майже одностайно. А от галасливо було у Дніпропетровську. Зранку облраду пікетували як противники, так і прихильники мовного закону. Люди штовхалися та намагалися один одного перекричати. Зрештою, правоохоронцям довелося відокремлювати людей з різними прапорами, щоб вони не побилися. Утім, за впровадження російської облрада все одно проголосувала. От на Херсонщині пообіцяли російською не обмежитися. Депутати заявили, незабаром в області може з'явитися іще одна регіональна. Днями одне із селищ розглядатиме питання особливого статусу для татарської. З цією вимогою до сільради вже звернулася громада. Нагадаю, російську регіональною мовою раніше вже зробили в Одеській області, Запорізькій, Донецькій та у місті Севастополі. Тож на карті України вже сім регіонів, які вирішили використовувати офіційно не лише державну мову.